Пропоную приготувати смачний шоколадний сирник. Дуже просто готується із найпростіших продуктів і виходить завжди вдалий, ніжний та вологий. Спочатку приготуємо тісто. Для цього до борошна потрібно просіяти какао, а також додати сюди розпушувач. Та перемішуємо це все. Окремо з'єднуємо яйця і цукор та збиваємо до утворення світлої пишної маси. Тоді додаємо молоко, олію і перемішуємо це все до однорідності. Тоді додаємо сюди суміш борошна і какао та замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В результаті утворюється ось таке рідке тісто, яке за консистенцією нагадує сметану. Для сирної маси нам потрібен кисломолочний сир, у мене це домашній сир. Додаємо сюди яйця, додаємо цукор та ванільний цукор і перебиваємо це все блендером. Якщо у вас занадто твердий сир і його важко перебивати блендером, можете додати ще кілька ложок сметани. В результаті має утворитись ось така кремоподібна маса. Тепер додаємо сюди лимонну цедру, додаємо крохмаль і знову все перемішуємо. Я буду пекти сирник в ось такій скляній формі, застелила її пергаментом. На дно форми ось так по ложці викладаю шоколадне тісто. Ось так в шахматному порядку залишаємо місце для сирної маси, щоб у нас був гарний візерунок. Тепер поміж шоколадну так само викладаємо сирну масу. Тепер поверх сирної маси знову викладаємо шоколадне тісто. І відповідно навпаки на шоколадне тісто кладемо сиркову масу. Тут не варто намагатися якось це робити рівномірно, краще робити хаотично, тоді буде гарніший візерунок. І далі так чергуємо доти, доки вистачить тіста та сиру. Далі беремо шпажку або зубочистку, у мене це паличка від суші, і ось так перемішуємо тісто і сир. Намагаємося досягнути цією паличкою до дна форми. Не потрібно занадто інтенсивно перемішувати, ось так пройтися буквально два-три рази. І ось такий гарний візерунок утворюється. Випікаємо сирник при температурі сто сімдесят градусів приблизно одну годину. Ось так гарно підійнявся наш сирник, залишаємо його охолоджуватись у формі. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Готовий охолоджений сирник змащуємо розтопленим шоколадом.